Є у світі мова гарна, чиста, як сльоза прозора. Це моя рідна мова, мова щира, світанкова. В ній є пісня, в ній є казка, в ній душа народу спить. Хто цю мову знає і любить, буде із добром у світі жить. Доброго дня, мої маленькі українці! Сьогодні в нас незвичайне свято. Ми шануємо рідне слово, нашу пісню, нашу мову, ту, що лунає з колиски, що мамина і чиста, наче джерельце. 27 жовтня – особливий день для українського народу. Адже саме цього дня ми святкуємо День української мови та писемності, щоб пам'ятати, як важливо берегти своє слово. Українська мова одна з наймилозвучніших у світі. Вона посідає третє місце після італійської та французької мов. Українська мова налічує більше ніж 250 тисяч слів і за допомогою суфіксів та префіксів може утворювати нові слова. В українській мові 33 літери. Буква «Й» унікальна. Серед слов'янських мов вона є лише в українській. Їжак, Україна, мрії. Діти нашого центру люблять, вчать та вдосконалюють свою українську мову. Наймолодші діти прийняли участь у фотоквесті до Дня української мови та писемності та спробували дати відповідь на запитання, яка ж вона? Українська мова. Калинова, промениста, державна, світанкова, розкішна, сонячна, колосиста, дзвінка, пісенна, співуча, мелодійна, веселкова, матусина. Прислів'я від найстарших діточок.
Слово до слова зложиться мова.
Добре слово краще, ніж готові гроші.
Рідна мова дорога людині, як саме життя.
А також привітальні листівки з Днем української мови. Вітальну листівку, оздоблену народним символом України калиною, виготовили діти груп «Перлинка» та «Калинонька». Скоромовки підготували діти групи «Квітонька».
Буде бабі біб у
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Чаплі чорні черевички. Чапля чапа до
водички. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літо дитинці.
А дитина літо будувала слово і гудить, як пісня.
Українська мова!
Отож, нехай наша мова лунає скрізь, у прислів'ях та скоромовках, піснях та казках, у добрих справах, бо мова – це серце народу. І поки живе мова, живе і Україна.